Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо балакати про новий проект Ubisoft, який нещодавно вийшов у закритий бета-тест. За щасливим збігом обставин мені також повезло отримати своє запрошення до тестування, а тому одразу хочу подякувати добрим людям, які цьому посприяли. Отже, нова гра Ubisoft xdefiant. Це PvP-шутер від першої особи. Все дійство відбувається на невеличких аренах під різні ігрові режими. Це класичні командні бої, штовхання вагонетки та захоплення точок. Ідучи в бій, ви можете обрати оперативника, який має свої унікальні навички. Наразі є 5 фракцій, кожна з яких була натхненна одною із франшиз Ubisoft. Cleaners, Phantoms, Libertad, Echelon, DedSec. Ті люди, які знайомі з іграми Ubisoft останніх років, уже впізнали назви знайомих угрупувань. Перейдемо до того, що ви будете мати в грі. Для початку хочу відзначити, що xdefiant дуже, ну дуже нагадує такі ігри, як Overwatch та Call of Duty. І зараз я вам поясню, як саме. Після завантаження в гру перше, що ви побачите, це вибір фракції та класа. Фракція визначає, яку ультимативку ви будете мати, а клас в межах фракції ще додатково вам дає якусь унікальну навичку. Далі ви обираєте комплект зброї для гри, і на цьому ваша підготовка закінчена і ви можете відправлятися в бій. Для початку мені в очі одразу кинулися самі ці комплекти. Після першої зіграної гри я зайшов в лобі подивитися і налаштувати їх під себе. Якщо ви грали у першу або другу Warzone, та навіть просто у мультиплеєр будь-якої Call of Duty за останні роки, то ви також одразу помітите дуже схожий інтерфейс та функціонал. Опишу в двох словах. Ви можете обрати собі основну та додаткову зброю. Кожну з одиниць зброї необхідно прокачувати в бою. За це ви будете піднімати її рівень та відкривати для неї нові модулі, які можна використовувати для кастомізації. Модулі впливають на шкоду, швидкість стрільби, силу віддачі, час прицілювання і так далі. За допомогою цих модулей ви можете змінювати характеристики зброї і робити білди як для ближнього, так і для дальнього бою. Це описання ідеально підходить як до xdefiant, так і до Call of Duty. Причому, що характеристики модулей працюють точно так само у обох іграх. І я, наприклад, робив собі точно такі самі збірки, як колись робив собі у Warzone. Поки я писав сценарій і монтував це відео, кількість підписок на цьому каналі досягла своєї першої важливої відмітки. Сотня. Ціла сотня підписок. Це невеличка, але неймовірно приємна цифра для мене. Вона означає те, що вам подобається те, чим я займаюсь, а мені в свою чергу по кайфу ділитися з вами своїми думками про ігри та разом на стрімах проходити щось цікаве. З цієї нагоди пропоную вам написати в коментах, чого б вам ще хотілося побачити на моєму каналі. Огляди, стріми, проходження, можливо, нарізки цікавих моментів. Це може бути все, що завгодно. Друзі, величезне дякую за підтримку та повертаю назад відео, за яким ви прийшли.
Що по навичкам? Навички в цілому досить стандартні і особливо не виділяються. Тобто є дефолтні саппорти, це Лібертат, вони можуть хілити себе та своїх тімейтів, або, наприклад, Ешелон, їх навички націлені на розвідку, наприклад, бачити ворогів крізь стіни, або невидимість, яка допомагає зайти в тил команді противника. І якщо вже говорити про командні шутери з героями та навичками, то неможливо не ссилатися на Overwatch, бо незалежно від його поточного стану, це поки що найкращий взірець розробки персонажів. В Overwatch кожен герой унікальний, має свої навички, пасивки та ультімейти. І в такому випадку, якщо порівнювати ці дві гри, то як по кількості, так і по якості персонажів про порівняння не йдеться. Звичайно, ми говоримо про закриту бета-версію, але для того, щоб робити в своїй грі акцент на унікальність оперативників, треба ще попрацювати та додати контенту. Що особливо сильно мене зафлешбечило у часи, коли я бігав в Overwatch, так це саме дизайн мап. Чомусь оточення на аренах, а саме, наприклад, локації та кольорова гама, мені ну дуже сильно нагадують мотиви Blizzard. Причому я не кажу, що карти скопійовані. Скоріше, для мене виглядає так, наче у команди, яка займалася дизайном оточення, стояв за референс саме Overwatch. Але це, в принципі, питання мого сприйняття і домислів. Та й насправді це не також і важливо, бо в мапах головне, щоб вони комфортно гралися. А для того, щоб робити такі висновки, треба дочекатися релізу та награти багацько годин у мультиплеєр і зрозуміти балансність мап та режимів. Тепер давайте трошки побалакаємо про зброю, стрільбу та бій загалом. Моделі та анімації пістолетів, автоматів та гвинтівок виглядають пристойно. Я не побачив якихось суперприкольних деталей, якими би хотів поділитися, але в цілому скажу так: візуально зброя виглядає окей. Стрільба мені здається трошки каструбатою, а зброю якось дивно водить зі сторони в сторону під час віддачі. Втім, згодом звикаєш і вчишся з неї стріляти. Я би сказав, що gunplay нормальний, але, наприклад, гірший, ніж у іншій грі Ubisoft Rainbow Six Siege. Загалом бій досить швидкий і динамічний. Гравці бігають, стрибають та ведуть себе активно під час матчу. Навички та ультімейти використовуються дуже часто під час бою, але не викликають особливої уваги для себе. Time to kill досить низький, і я би сказав, що по відчуттях, ну, десь приблизно 250-300 мілісекунд, що приводить до висновків, що тактична перевага може допомогти перемагати у нерівних бійках. На простому прикладі я заходив за спину команді противника і встигав вирізати по 2-3 гравці, перш ніж хтось з них встигав повернутися і почати стріляти у відповідь. Йдемо далі. Ще звернув увагу на режими гри, які доступні у лобі, і побачив, що запланований ранговий режим. Competitive Matchmaking – це завжди гарний вибір для гри. Залишається відкритим питання, як він буде працювати і яка кількість людей буде активно в нього грати.
Беру до прикладу останній Call of Duty. В ранговому режимі, який також вийшов нещодавно, всі гравці можуть користуватися обмеженою кількістю зброї та інструментів під час бою. Це зроблено для підтримки балансу, а також передбачуваності подій, які відбуваються під час гри. Окрім цього, вся зброя, яка доступна в межах ранкового режиму, дозволяє гравцю використовувати будь-які з модулей, які є у зброї, незалежно від того, чи вони відкриті за допомогою прокачки чи ні. Це також необхідно для балансу. В принципі, якщо розробники із Ubisoft будуть балансувати свої правила ранкеду приблизно таким чином, то я думаю, в цьому плані у них проблем не буде. Хоч це і закритий бета-тест, але звичайно ж тут уже є зачаточний вигляд Battle Pass та скінчиків для зброї. Тому для людей, які люблять обмазуватися цим добром, буде чим зайнятися. Battle Pass на релізі буде точно. Залишилося тільки дочекатись його та оцінити, наскільки агресивна монетизація у грі. А тепер давайте підсумуємо всі мої викладені вище думки, які я награв за коротку бету. xdefiant досить добротно зібрана гра на рівні механік. Всі бігають, стріляють і загалом зброя та навички працюють так, як ти очікуєш. Втім, мені здалося, що гра має проблеми на рівні концепції. Мені не вистачило якогось вогнику чи родзинки, задля якої мені вартувало повертатися у гру. Фракції та класи трошки пріснуваті, і в рамках матчу я взагалі не звертав уваги на те, що у нас якийсь неправильний пік героїв. Тобто наразі здається так, що вибір необхідний тільки для того, щоб обрати, ким ви хочете грати, які навички отримувати. Зброя працює окей, але все ж таки від PvP-шутера хотілося б бачити більше уваги до стрільби. Підсумовуючи, вважаю, що xdefiant не може запропонувати мені чогось нового, заради чого мені було б варто в нього пограти. Як платну гру я би його 100% не придбав. Якщо він буде безкоштовним, то ще спробую побігати на релізі. Мені не вистачило якоїсь особистості від гри. Сподіваюся, розробники зможуть зарядити гру якимось вогником до повноцінного релізу. Що ж, друзі, на цьому у мене сьогодні все. Це був такий невеличкий імпровізований, навіть не огляд, а я би сказав, перше враження від xdefiant від Ubisoft. Обов'язково пишіть в коментарях, чи було вам це цікаво, чи чекаєте ви xdefiant, можливо, ви вже пограли і хочете поділитися чимось, що я не згадав у відео. Обов'язково пишіть це все в коментарях, мені буде цікаво почитати. Також, якщо ви додивилися до цього моменту, то вам просто респект та повага, дуже вам дякую. Якщо ще й чомусь не підписалися, підпишіться. На цьому каналі я часто провожу різні українськомовні етери, ми можемо проходити якісь сюжетні ігри разом або грати в якісь виживачі, що в принципі буває дуже весело, особливо якщо спілкуватися про це в чатику. Тому підпишіться та не пропускайте новий та якісний контент. Що ж, друзі, я вам дякую за увагу та бувайте здорові!